Але ми не можемо знайти протоколи, тому повірте мені, будь ласка, на слово, що це було і що це все законно. Ну, це позиція чи високого чиновника міського, і причому чомусь ці протоколи не в архіві міськраді, а в якогось колишнього депутата міської ради, а вони його не можуть видзвонити. Ну, тобто нам розповіли ну, просто абсурдну ситуацію. Дуже шкода, звичайно, що попри наші запрошення ніхто не ходить на суд, тому що деколи це просто треба показувати, як поводять себе чиновники. Наприклад, наша ситуація з генпланом полягає в тому, що в генплані, як єдиній підставі для цього будівництва, внесений контур будинку. Це вони стверджували в минулому суді. В цьому суді вони стверджують зворотнє. Вони говорять, що генплан – це настільки широкий документ, що там конкретні будівлі не вказуються. Получається, в одному суді наша влада, їй вигідно говорити одне, в другому суді вона говорить діаметрально протилежне, а ми це все повинні проковтнути і сказати: добре, добре, ви праві. Ну,
Ви сьогодні прийшли з якою метою на цю акцію?
я прийшов з метою, щоб підтримати всіх, хто незадоволений цим станом речей. І я сподіваюся, що коли нам потрібна буде така допомога, люди прийдуть і підтримають нас, як вони вже це робили. От. Ще запитання?
Ім'я, прізвище якесь.
Міляновський Едуард, вулиця Орлика.
Міляно.
Так.